Зведений між тисяча вісімсот сорок третім і сорок дев'ятим роками. Проектує цей міст так архітектор, котрого граф Іштван Сечені запропонував як архітектора, це є англієць за походженням Вільям Тєрні Кларка.
Хай закінчиться війна в Україні. Забажаємо таке під мостом на Дунаї.
Безпосередньо над будівництвом моста працює Адам Кларк, його однофамілець. Поки не було моста, паромщики. А ці білі стіни, які оточують рибальські бастіони і готель Гілтон, це є рибальські бастіони. Зовсім нова конструкція, будівництво котрих і оздоблення було завершено тільки в тисяча дев'ятсот другому році. Шурик Фрідяш, той архітектор, котрий в дев'ятнадцятому столітті розпочинає будувати, е, ці бастіони, він же ж працює над реставрацією цього храму. Тож ці бастіони були зведені на середньовічних фундаментах фортечної стіни, і для того, щоб зробити красиве таке обрамлення, рамочку для церкви Майташа. Ну і ще низка храмів. Цегли на набережній церква – це протестантський храм дев'ятнадцятого століття.